Всім привіт! Мене звати Михайло Чигринов. Запрошую долучитися до тренінгу «Ефективна комунікація в команді». Мета тренінгу полягає у покращенні комунікативних навичок для ефективної командної роботи. Тривалість тренінгу 8 годин. Тренінг розрахований на члени команд, керівників середньої ланки, проєктні менеджери, співробітники команд. Програма тренінгу поділена на 6 пунктів. Та також у результаті учасники зможуть долати комунікаційні бар'єри, застосовувати техніки активного слухання, надавати конструктивний фідбек, ефективно комунікувати в конфліктах, оптимізувати цифрову комунікацію та також впровадити єдині комунікаційні стандарти. Запрошую долучитися до мого тренінгу. До зустрічі!